УВАГА! Дане відео може містити в собі сцени насильства і нецензурні вирази. Інформація не рекомендується до перегляду особам, які не досягли повноліття або зі слабкою психікою. УВАГА! Всі персонажі та описувані події є вигаданими. Будь-який збіг з реальними людьми або подіями є випадковістю. Все, що є у відео, може бути збігом або придумане авторами цих відео. Це відео не претендує на істину та правду. Перевіряйте інформацію і нікому не довіряйте. Дякую за увагу.
А ви замітили, люди, що всі, хто має свою суб'єктивну думку на рахунок війни, то його називають, що він якийсь там зрадник і так далі. Нагадую, домовленої війни. Невже ж це означає, що ті люди, які думають, то вони зразу зрадники, вони зрадили свою країну? А вже ж вони навпаки не зрадники, якщо вони думають за мир, за те, щоб не було цієї цього всього безпреділу, цих домовленостей, що типа продовження війни і так далі, продовження воєнних станів, які взагалі не можна продовжити. А ви, люди, які говорите на них зрадники, ви самі такі. Зеленський, краще б ти лишався в кварталі дев'яносто п'ять, бо ти за ці роки, скільки ти президент, скільки лиха вчинив, що на тисячоліття хватить, і ми не розгрібемо це все сміття, що ти зробив. Ти розумієш це? Це прості люди звертаються до тебе. А ви знаєте, люди, що в Україні немає комендантської години, вона не введена ніяким законом в Україні, немає ніякого закону на те, щоб громадяни України мали б дотримуватись комендантської години. Так що, якщо вас зупиняють і кажуть, що ви порушуєте комендантську годину, ви скажіть їм, ви дурите, не дуріть, немає такого закону, і все, люди, не ведіться на цей розвод, це повний обман людей. Вас влада дурить, нас всіх українців влада надурює. Їй вигідно, щоб ми сиділи вдома і не чинили їм проти. Срочні новини, люди! Ахметов виводить всі свої збереження з України за кордон. Ви чуєте, люди, це вже найбільш впливовіша людина, яка в Україні вже починає виводити всі свої збереження, бо тому що вона не впевнена в країні. Ви представляєте, люди, вже навіть такі люди не можуть витримати цієї диктатури, яку устроїв Зеленський і його команда. Ви представляєте, люди, та це, походу, це реально кінець, це просто, ну, немає вибору вже для таких навіть людей. А про що можна думати простим громадянам, які взагалі получали, отримували на тих роботах те, ледве виживали, а тепер взагалі, ну, В мене реально просто нема слів, це ж треба таке. Ну це просто переходить всі межі. Влада запровадила облік на всю сільськогосподарську техніку. Ви чуєте, люди? Тобто всі трактори, всі комбайни і інша сільськогосподарська техніка, яка є в людей тепер, вони кажуть, що повинно ставити на облік всю цю техніку. І саме головне, на облік, не облік державний, а облік Т Ц К. Ви чуєте, люди? Тобто Т Ц К тепер вони ставлять вищий, взагалі вищий орган в Україні. Ну це реально, це піпець. І саме головне, саме гірше, що в цьому є, це те, що ця сільськогосподарська техніка, вона не може бути переміщена в іншій в області. Просто проїхати в іншу область ви не зможете тепер без дозволу в Т Ц К. Ну це реально, це, ну, це перебор реально. Походу приходить кінець зе владі. Готуйтеся. Ну що ж, терпець урвався, люди. В селі Космач Івано-Франківської області люди збунтувались проти Т Ц К. Ви чуєте, люди? Через те, що там ТЦКшники побили жінку, побили жінку, молоді хлопи, здорові бики. І після цього люди з викриком «Ганьба!» їм кричали. Та як не ганьба? Ну це просто, ну це іздівательство реально, що вже жінок бити Т Ц К, ви взагалі. Зараз буде абсолютна правда про те, що твориться з Залужним і Зеленським, чому цей конфлікт завжди існував. Я вам поясню, друзі, зараз багато хто мене захейтять, бо тому що вони під емоціями люди, ті, які відчувають те, що зараз, типа, Зеленський звільнив Залужного, піпець, він генерал, а поставив Сирського. Я вам скажу, до чого тут справа. А справа в тім, що, що Залужний, що Сирський, що Зеленський, що Єрмак – це ті самі люди, це одна банда, зрозумійте, люди. Я вам поясню чому. Бо тому що Залужний встрявся в цю ситуацію тоді, коли Зеленський був президентом. Ви чуєте, люди? Його він поставив, сам Зеленський, а Зеленський не ставить людей не в його оточенні. Зрозумійте, люди, а Сирський – це просто та людина, який хоче зробити так, щоби України не було і все. А Залужний не хотів цього, тому Зеленський перешкоджає йому тим. Але вони друзі, вони дружать, люди, зрозумійте вже.
Це началось, люди, мітинги в Києві. Мітинги, люди вийшли в Києві за те, що вони не згідні з тим, що Зеленський звільнив Залужного. Люди, ви чуєте, друзі? А тепер скажіть, навіщо нам взагалі президент? От скажіть, навіщо? Що він зробив за цей час, крім того, що їздить по країнах за наші кошти, за кошти українців, і ще говорить, щоби гроші з-за кордону перечислювались в Україну спочатку, а потім Україна розподілить. Тобто він хоче ще це прикарманити. Ви чуєте, люди? Так навіщо взагалі нам президент? Навіщо в країні? Я вважаю, в Україні не потрібно президента. Взагалі зараз, в наш час, не потрібно. Ну що ж, люди, походу началось. Депутати не хочуть голосувати за цей новий законопроект про мобілізацію. Ви чуєте, люди, та невже депутати не відмовляються, сипеться трибуна і так далі. Вот так от, друзі, вот так от стається, якщо проти людей йдуть. Їм не вдасться просунути цей законопроект, друзі, не вдасться. Зробиться так, що вони уйдуть з посад, просто уйдуть і все, і Зеленський лишиться сам на сам. Така судьба, Володя. Ну це просто жах, люди. В Верховній Раді зареєстровано законопроект, диктаторський законопроект під номером десять чотириста п'ятдесят три, в якому вказується, що за перетин кордону України ви получите кримінальну відповідальність. Ви чуєте, люди, кримінальну відповідальність за незаконне перетин кордону. І вони ще цим законопроектом влада хоче записати в кримінальне провадження, в кримінальній статті для того, щоб судити тих людей, які перейшли через річки і так далі. Ви чуєте, друзі? І саме головне, що ініціатор цього законопроекту Сергій Кузьміних, це та людина, яка колись попадалась на взятці, яка брала взятки з громадян, і тепер він ініціатор цього закону. Друзі, людина взагалі совісті немає, зареєстровує такі законопроекти, де на своїх же людях, своїх людей буде садити. Ну і по чудовим новинам, друзі, дев'ятнадцятирічного студента, якого незаконно мобілізували в Ужгороді, суд визнав, що він правий, а держава не права. Тобто Т Ц К, які його забрали, вони незаконно це зробили. Ви чуєте, люди? Суд признав це. І саме головне, що тепер держава виплатить компенсацію цьому студенту. Ви чуєте, люди? Компенсацію за те, що незаконно вони це зробили, люди. Вот Так от, друзі, побільше би таких класних новин, побільше би таких випадків, бо Т Ц К вони взагалі незаконно забирають хлопців, молодих хлопців відправляють на війну, а самі получають за це. Вот так от, друзі, ви повинні знати правду, а це чудові новини, що суд признав, суд за нами, друзі. Ура! Ну це просто переходить всі межі. Багатодітного батька в Вінницькій області засудили до трьох років ув'язнення позбавлення волі за те, що він не хотів йти в Т Ц К і не хотів воювати. Ви чуєте, люди, багатодітний батько трьох дітей, який сам воспитує дітей, його влада посадила в тюрму за те, що він не хотів воювати. Йому держава з тими дітьми нічим не допомогла, та ще й хоче, щоб батько загинув, а діти лишилися сиротами. От така в нас влада, люди. Невже ви цього ще не зрозуміли, що вона, влада Зеленського, відбирає в нас, українців, все майбутнє? Бо діти – це наше майбутнє, а без дітей не буде майбутнього в країні, не буде взагалі українців. Люди, роздійте очі вже. Роз... Ну це просто переходить всі межі. Багатодітного батька в Вінницькій області засудили до трьох років ув'язнення позбавлення волі за те, що він не хотів йти в Т Ц К і не хотів воювати. Ви чуєте, люди, багатодітний батько трьох дітей, який сам воспитує дітей, його влада посадила в тюрму за те, що він не хотів воювати. Йому держава з тими дітьми нічим не допомогла, та ще й хоче, щоб батько загинув, а діти лишилися сиротами. От така в нас влада, люди. Невже ви цього ще не зрозуміли, що вона, влада Зеленського, відбирає в нас, українців, все майбутнє? Бо діти – це наше майбутнє, а без дітей не буде майбутнього в країні, не буде взагалі українців. Люди, роздійте очі вже. Роз... Ну і по чудовим новинам, друзі, С Ш А та інші країни, які надавали нам допомогу, затребували, щоб ця допомога була повернута, так як в зв'язку з корупцією вона не дійшла до платників податків. Ви чуєте, друзі, тобто та допомога, яка надавалася українцям, українці її не отримували. І тепер С Ш А почнуть розбиратися з Зеленським та його командою. Куда ж ті кошти ділися? От куда, друзі? Це чудові новини просто. Зеленський думав, він собі буде грабувати і його команда, Єрмак і так далі, Резніков і всі інші. А не тут то було, С Ш А вони не дадуть грабити платників податків, грабувати. Отак от, друзі, ура! Це неймовірно просто. Зеленський ще чуть-чуть.